Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми зв'яжемо отаку от гілочку лаванди. Я в неділю була на лавандовому полі, надихнулася і от прийшла мені отака ідея. І хочу поділитися цією ідеєю з вами. Для роботи нам потрібно нитки, блакитна нитка Туліп від Yarn Art. Далі зелена нитка у мене етамін. Крім того, нам потрібен буде отакий от паперовий двосторонній скотч. Далі нам потрібна буде флористичний дріт 0,8 або який-небудь ідентичної товщини дріт, який у вас є. І, само собою, гачок. Гачок у мене мій улюблений 2 мм. Отже, починаємо. Починаємо в'язати зеленою ниткою у дві нитки. Набираємо цепочку з 60 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, набрали 60 петель. І далі цю нитку ми не обрізаємо, а просто отак от витягуємо і залишаємо. Вона нам ще буде потрібна. Далі переходимо знову у початок нашого в'язання, от сюди на початок, і звідси спочатку в'яжемо блакитною ниткою. Закріпили нитку і набираємо 3 повітряні петлі. 3. Далі пров'язуємо у цю ж петлю стовпчик з одним накидом. Знову пров'язуємо 1, 2, 3 повітряні петлі і у цю ж саму петлю пров'язуємо І з'єднувальним стовпчиком закріплюємо. Далі з цієї ж самої петлі вив'язуємо 2, 3, знову 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом, сюди ж цю петлю, 3 повітряні петлі. Так, і знову сюди пров'язали з'єднувальний стовпчик. У нас є отакі от дві пелюсточки, і сюди ж ми в'яжемо третю таку саму пелюсточку, 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом і 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І знову ж сюди у цю петлю пров'язали. Тобто саму першу петлю ми пров'язали отакі от 3 пелюстки. Далі у слідуючу петлю ми просто пров'язуємо стовпчик без накиду. У третю петлю ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик, далі вив'язуємо пелюстки 1, 2, 3, стовпчик з накидом, 1, 2, 3. І знову ж сюди в цю петлю з'єднувальним стовпчиком і ще одну пелюстку 1, 2, 3, стовпчик з накидом. Так, і 1, 2, 3. І з'єднувальним стовпчиком. Так, ми пров'язали дві пелюсточки. Знову слідуючу петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І йдемо далі.
З'єднувальний стовпчик. І вив'язуємо дві пелюстки. 1, 2, 3, накид. Пров'язали 1, 2, 3. Так, ми ховаємо заодно хвостики. Так, з'єднувальний стовпчик. І знову 1, 2, 3. Сюди ж цю петлю. 1, 2, 3. І знову петлю. Далі ми знову пров'язуємо один стовпчик з накидом. Так, і в слідуючу петлю з'єднувальний стовпчик і в'яжемо ще одну пелюсточку. Так, стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик, знову 1, 2, 3, накид, 1, 2, 3, з'єднувальний стовпчик і у сусідню петлю стовпчик з накидом. І таким чином ми в'яжемо до кінця. Отак у нас виходить перша квіточка з трьох пелюсток, а далі через одну петлю ми в'яжемо квіточки з двох пелюсток. І таким чином ми продовжуємо в'язати до кінця. І отаким чином ми пров'язали отаку цепочку з квіточок. Далі ми починаємо оформляти наш бутончик.
Оцю от квіткову частину нашого бутону. Так, для цього ми беремо флористичну проволоку. Для цього ми беремо двосторонній скотч, можна гарячим клеєм. Я його просто не дуже люблю, бо як би акуратно ти його не намащував, він все рівно десь проявиться і він має таку звичку жовтіти. Тому я його не люблю, тому я якби ускладнюю собі життя і користуюся двостороннім скотчем. Значить, двосторонній скотч намотуємо. Намагатися не дуже сильно пальцями торкатися, тому що та липка частина, вона лишається на пальцях. От, все, бачите, липка частина лишилася на дротові. І далі, отак от, як можна сильніше витягуючи, намотуємо на проволоку. Намотувати будемо її не до кінця, а десь до половини, тому що ми зараз оформляємо тільки квіточку. Тому десь до половини цієї проволочки ми отак от і намагатися сильніше, сильніше і довше її намотувати. Так, я намотала трошки більше половини. Тепер беремо наші пелюстки. Отут лицьова сторона пелюсток. А отут лицьова сторона, як ми набирали цепочку, лицьова сторона оцієї цепочки. Тобто ми починаємо замотувати оцією, для пелюсток це виворітня сторона, для того, щоб вони розкрилися. Отаким от чином. Три пелюсточки на самий верх. Отак от на самий верх три пелюсточки і далі просто прокручуємо донизу. Отак от просто прокручуємо, і оця от зелена частина, вона заходить такою от спіралькою. Так, щоб воно не дуже сильно лягало одне на одного, але і щоб просвіт не дуже великий був між цією намоткою. Тобто це зелене, так густенько-густенько намотуємо і притримуємо звідси зверху рукою, заодно ми будемо його притискати. І таким чином мотаємо до кінця нашої стрічки з квітами. Отак от воно у нас намотується. Так, намотали. І отак тепер зверху вниз розправляємо, щоб квіточки стали такі більш пишні. Далі що ми робимо? У нас є оця от подвійна нитка, якою ми в'язали стрічку, і ми продовжуємо десь сантиметрів 5, отак от по колу промотувати сам пагін. Краще це робити у дві нитки. Ну, тут трошки блакитної нитки лишається, ну то не страшно. Типу, то ще пагінці квітів, головне її отут сховати, щоб вона далі не пушилася. І мотати добре двома нитками, тому що одною ниткою воно не буде так гарно лягати. І намотуємо таким чином десь 5 см. Не менше, але й не більше. Щоб зробити оцей от пагінець між листками і між квіткою. Так, мотаємо, мотаємо, мотаємо. Акуратно, щоб воно так гарненько лягало. Так, обмотали ось 5 см. І все, цю нитку лишаємо малесенький хвостик і її відрізаємо. Так, отаким от чином у нас виходить перша квіткова частина нашої лаванди. От, цю ниточку сюди розподіляємо, щоб вона далі не стирчала і не псувала нам виріб. Ну, на цьому, в принципі, якби можна і зупинитися, але ми йдемо далі і зв'яжемо ще листочки. Яким чином ми в'яжемо листочки? Набираємо цепочку, знову ж таки, з 60 повітряних петель. Я її вже набрала. Набрали ми її двома нитками, у дві нитки пров'язали цю цепочку. Далі ми одну нитку відрізаємо.
Залишаємо тільки одну нитку, ми будемо в'язати однією ниткою листочки. Так, знову ж таки ми ховаємо сюди цей кінчик і в'яжемо, набираємо 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. Далі робимо 2 накиди, сюди ж пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Так, затягуємо. Тепер в'яжемо 1, 2, 3 повітряні петлі, в'яжемо піко, так, і 5 повітряних петель. 3, 4, 5 у цю саму петлю. І з'єднувальний стовпчик. Далі ми переходимо в слідуючу петлю. Тут ми в'яжемо стовпчик без накиду. Тепер знову з'єднувальна петля, 4 повітряні петлі, 2 накиди, стовпчик з двома накидами. Далі піко з 3 повітряних петель, так, і 5 повітряних петель. 4, 5 у цю ж саму петлю з'єднувальний стовпчик. Далі знову стовпчик без накиду і ми знову в'яжемо листочок через одну петлю. З'єднувальна петля 1, 2, 3, 4, 5. Вибачте, не 5, а 4, 2 накиди, стовпчик з двома накидами, далі піко з 3 повітряних петель, 5 повітряних петель, 2, 3, 4, 5. І оцю ж саму петлю Так, і ще раз. Стовпчик без накиду. Так, з'єднаний стовпчик, 4 повітряні петлі, 2, 3, 4, нитка мішає, 2 накиди, стовпчик з двома накидами, 1, 2, 1, 2, 3, піко, 5, 2, 3, 4, 5. 5 повітряних петель. Сюди ж і стовпчик без накиду. І таким чином ми в'яжемо до кінця нашої цепочки з 60 повітряних петель. Так, пров'язали нашу цепочку. Ось така от вона у нас вийшла цепочка з листочками. Нитку так само повністю не відрізаємо. Далі беремо нашу гілочку лаванди і домотуємо двостороннім скотчем довжину, яка нам потрібна. Я беру довжину до самої довжини проволоки. Сама проволока, вона має десь 40 см, і я беру на всю довжину. Ви берете настільки, настільки вам потрібно. Отже, далі знову ж таки закінчуємо мотати наш двосторонній скотч. Промотуємо його донизу. Таким чином, сильно розтягуючи, щоб він не збирався в кубку, а рівномірно лягав по всій довжині. Замотали. Тепер беремо наші листочки, от звідси спочатку, де ми починали в'язати першу пелюстку, і починаємо кріпити отут, де в нас закінчується оця от намотка пагінця. Отаким от чином. Так само кріпимо От, закріплюємо і далі починаємо промотувати. Тут все закріплюємо і починаємо промотувати по довжині. Так само не дуже сильно розтягуючи і не дуже сильно стискаючи. Тому що якби цей двосторонній скотч, якщо його навіть трошки буде видно, то все рівно пелюстки його закриють. І отаким чином мотаємо трошки густіше. Отаким от чином мотаємо на всю довжину цієї стрічки з пелюстками. Так, притискаємо і далі намотуємо. Так, все, намотали листочки. Отак воно вийшло. За що я ще люблю двосторонній скотч. Якщо ви помилилися десь, то ви можете дуже легко його відкрутити і потім прикрутити назад. А якщо, наприклад, уже клей або цей гарячий клей, то там вже треба відривати з м'ясом. І вплоть до того, що воно деколи відривається так, що треба повністю перев'язувати. Так що, ну, якби переваги <laughs> явні. Отаким от чином у нас вийшла квітка і листки. Тут у нас лишився ще кусочок дроту. Ви можете собі по бажанню, скільки ви хочете, можете його обрізати. Отак зразу обрізати. Ну, я залишаю, додаю ще одну нитку. Отак сюди її ховаю, щоб мотати далі оцю от ніжку, щоб намотати з двох ниток. Отаким от чином намотати до кінця. Так, замотали. І отут уже на кінець можна додати крапельку гарячого клею, просто щоб зафіксувати оцей от хвостик, щоб він не розлазився. І отака от квітка вийшла. І отака от гілочка лаванди у нас виходить у підсумку. Все, дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь і до нових зустрічей.